Вас турбує кандида саме в ротовій порожнині або на статевих органах? Скористайтеся можливістю відновити свої фізіологічні властивості за допомогою фітокомплексу при кандидозі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фунгіцин знищує грибкові клітини, запобігає росту і розмноженню їх в цілому організмі. Завдяки своїй складовій саме він створює умови, завдяки яким гинуть всі грибкові мікроорганізми. Біфідолактин відновлює мікрофлору кишечника, допомагає в процесі травлення, пригнічує розвиток хворобливих і гнильних мікроорганізмів в нашому кишківнику. Також він завдяки своїм пробіотикам і пребіотикам відновлює мікрофлору кишечника. Аргентум С – це колоїдне срібло, яке володіє противірусною, противогрибковою, антисептичною дією, бореться з грибками і вірусами та бактеріями, є безпечним для мікрофлори в цілому, на відміну від синтетичних препаратів. Фітосвічки Вагіфлорин, які застосовуються місцево, мають противірусну, антибактеріальну та противогрибкову дію, сприяють відновленню вагінальної мікрофлори. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.